Приветствую вас на моем канале. Э, Продолжаю заниматься драконом. Отак морда мого дракона тепер виглядає, як із мультика. Е, Диски я вигнав на двір. По тій причині вони мені просто мішають. Я їх перемазав. Е, Подшипники ви бачили, я тут поміняв, усовершенствував систему смазки, як положено. Е, Плюс у мене, короче, підспускається колесо. Воно опять щось пустило. Е, Здам його на ремонт, щоб його отремонтували. А сейчас трактор хочу поставити, загнати жопою туди, щоб удобнее було работать. Ви бачите, тут у мене все, ось, все розібрано. Тут, короче, каша повна, надо робити. Жду електрика. Так, зараз зайнявся картами двері. Ось якусь фанерку знайшов, бо стара зовсім не годиться. Е, підігнав. Це батя поміг, він підігнав, зробив. Ну, короче, чітко воно тут стає. Це права. А, права це з тої сторони. Це з цієї сторони карточка. Клоц, вона тут чітко. Ну, естественно, я на цю фанерку ось ось уже приклеїв поролончик, щоб вона така попри- поприкольней була. І затягнув о, от этой шкуркою. Так як, в принципі, я робив вокруг е, торпеди, та ну ви бачили. Зараз тут красивенько зріжу, так трошки наискось. Буду затягувати її шкуркою. Е, так, отак виходить, наискось я цей поролончик підрізав. Ось ось з цього ракурса видно, щоб хорошо обтянулась шкурка. В целом виходить чудово, це такий, е, ну, короче, м'ягенька карточка, і тихіше будеш, наверное, ну і красиво. Но є одне но. Е, трошки степлер е, херово забивав, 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 забивав. Я його питався отрегулировать, отреставрировать кувалдой. Ну, короче, степлер уже все отработав. Їду за следующим степлером, бо це з степлерами якесь напасть. Он то по дві скобки, то одну, ну вообще не б'є і все. Тут надо клоц, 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 щоб чотенько работало, він, він не захотів. Ну, сейчас їду следующий степлер шукати. Так, ну новий степлер пока забив нормально, все чітко. Вот така вот чудесна карточка получилась. Сейчас та, тут дырочку надо пропекти і підігнати, вирівняти тут. Все, і трошки трактор починає бути похожим на трактор. Класно буде. Так, обезжирив, внутрь дверки теж цю віброізоляцію закатав. Тут тоже чуть, а ну, сравним с этой дверкой. Я, конечно, сомневаюсь, что сильно я. Не, ну звон, конечно, убере. Капот уже дерев'яний. Я сьогодні трактор заводив, то якось він так м'якча робота, немає цього звона. Так що я думаю, щось трошки, е, якусь шумоізоляцію воно зробить.
Ну, в общем, вот такого результата удалось дос- достичь. Уже красивіше. Не знаю, чи буде воно тихіше, тому що ця дверка в основному відкрита. Но, в всяком случае, красивіше ручка работа. Все чудово. Сейчас таку саму історію з противоположної сторони зроблю. Сразу пока удобно обезшумлю. Все, у мене квадратик вирізаний, ним я обезшумлю. Другу сторону тоже собрав. Классно все получилось. Довольно морочливе діло. Спору нет. Но тем не менее, уже трактор трошки такий більш похожий на цивільну техніку. Мені нравится і поролончик оцей. Класно там внутрі. Тут просто я оці крепежі чуть-чуть наискось зробив. І все. Короче, э, замок я оцей вообще убрав, сняв, отпиляв, нахер він не нужен. Трактор я ніде бросать не буду, то в колхозі може бросали. Так, все чудово. Йдем, йдем, скажем так, э, в чисту тиху жизнь на поле. Таке получилось видео. Интересно, не интересно вам. Ну, дело в том, что все равно ставьте лайки. Підписуйтесь, дальше больше. Скоро начнутся польові испытания. Буду пробувати, е, як оцей куліва- культиватор після переділки робота, бо кажуть, оці колеса треба на резинові міняти. Хоча як вони спереді стоять, мені кажеться, на них вже і налипати не буде, тому що вони все время по сухій землі йтимуть. Все, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пока-пока.